Всім привіт! Вітаємо вас на нашому каналі. Зараз ми приїхали на це поле. Давно вже ми тут не були. Зараз плануємо забрати оці палки з помідорів, що ми підв'язували їх весною. Також і капусту. Саму більшу частину ми приїжджали перший раз за капустою, а потім приїжджали ще саджанці копали, то також забирали де такі гарніші капустини. А сьогодні вже заодно з цими кілками заберемо і шнурки позабираємо, щоб вже нам площ-, площа була чиста, коли вже будемо горати. Отака капуста, яка осталася тут. Оце вже щось і поїло. Хоча корів тут немає, не ходять. Хіба, може, коні ходили. Отака вже малина. Вже ми саджанці викопали, які вже планували, прорядили її. Також будемо це поле прибирати скоро.
Що приступаємо?
Приступаємо перш
Всім привіт. До палачок.
до палочок. В цьому році помідори у нас гарно так вони і вродили, і достигли, мало почорніло. Ну, практично всі вони поспіли. І назакривала по всіх рецептах, які планувала. Також і відправляли, і люди приходили, купляли. Оце ще планувала зеленими закрити, і квасили, а потім нам писали, що зелені помідори теж квашені добрі. Ну, правда, не вспіли, бо був маленький такий приморозок, а ми, е, ну, на, у нас якась була друга робота, то коли вже я приїхала, то вони вже й померзли, але нічого. То це вони так тут і вісять, бо було зелених ще дуже багато в кінці. Оце зараз шнурочки оці позбираємо, їх спалимо, а вже будемо на слідуючий рік нові шнурки брати. У нас є сіно в тюках і солома, то в нас там вже свіжих ми назбирали. Та й протягом зими ми, ми відложуємо їх.
А може не буде підв'язувати на той рік.
На той рік, може, каже чоловік, не будемо підв'язувати соломою, да?
Соломою попробуємо.
Да, соломою нам теж сподобалося, у нас було по-всякому. І підв'язували, і соломою підложували. Отака капуста осталася, то зараз заодно й заберемо її.
Вже ми з помідорів палки поприймали, також і капусту зібрали. Ще в нас є капуста в тому краю, там такий радочок маленький, такі пару капустин. То зараз ще також поїдемо туди, заберемо і вже будемо їхати додому. А оце листя будемо так бичкам давати, а яку гарнішу, то повибираємо. Шнурки у мішок, палки забрали.
Ну, йдемо на нашу пшеничку ще глянемо. Тут ми з вами сіяли. То це зерно лежало приблизно тижнів три в землі, якби не сходило. Ну, тут була така посуха, земля суха. Там місцями в долині посходила вона. Воно видно, зараз вона трошки більше йде. А отут вже після дощиків, дощі пройшли, ще тепло, то якраз посходило гарно. Бо я вже думав, як би що прийдеться підсівати на весну. Ну, чи яру пшеницею, чи, чи овсом, аби щоб не гуляло б. Ну, але вже все буде добре. І тут, коли прориваю, то ще, ну, і зерно пароститься, то ще трошки густіше буде.
Сьогодні ми біля хати, вийшли до нашого господарства. Коля там січкарню щось ремонтує, а я зараз гарбузи виберу. Наші вже закінчилися, які в нас були, а це він від батьків привіз. У батьків дві поросятки, вони не справляються з'їдати. То зараз я їх виберу, які більші, то, то на насіння посушимо, оставимо, можливо, де заплануємо посіяти, щоб було. А гарбузи в нас швидко розходяться, бичкам зараз відро на двадцять літрів даємо, також і свиням даємо. То вони в нас йдуть, господарство є.
Тобі Лесь, скільки штучок розрубувати?
Так, нормально. Сьогодні ми не спішимо, то трошки не вибираю. Зараз вже ближче до обіда, то вже й бички їсти хочуть, а ще побачили гарбузи, то все заглядають, що такі апетитні лежать.
Апетит наганяє.
Апетит наганяють, ну.
Бички вчора цілий день сіно поїдали, сьогодні також на сіні, вони зараз січкарня поломана. Лопнув цей зуб на шестерні. То це я напаяв, з'їздив, з'їздив до батьків. Ну, полуавтоматом, бо таким електродом і навіть чугунним електродом, електросваркою, то воно не дуже так виходить. А полуавтомат, ну, раніше пробував, то якби трошки тримає більш-менш чугун. Але це, ну, шестерня трохи нагрузка на неї буде. Отут вона стоїть. На ці фальці, що затягує. То зараз болгаркою зроблю його, сформую зуба самого, то будемо пробувати, що воно з цього вийде. Отак воно виглядає. Ну, я бачу, тут я вже не перший такий, хто таке робив, просто, ну, невідомо, чи вони напаювали його. Але їхній зуб тримається. Ну, зараз попробуємо. Бо я заодно ще ножики познімав на болгаркою. Ну, нормально наточив їх. Ну нічого, поки що ходить. Там подивимось далі, що воно буде. Ей.
Вже Коля нарубав мені гарбуз. Ну, зараз ми приступимо вдвох. Я вже три штучки вибрала. Раніше, коли було тепло, то вони майже зовсім висихали на гаражі. А тепер ми їх досушуємо. Ну, на гаражі пару днів вони полежать, днів три, а потім забираємо в хату на грубу, де вже досушуємо на грубі. Навіть коли й тепло, то ми все рівно, навіть сьогодні така гарна погода, але ми стараємося протоплювати грубу кожен день, щоб так, ну, не дуже так тепло, а й все рівно, можливо, ще Коля ще нарубає пару штук, раз ми вже вдвох. Отака у нас робота біля хати, підготуємо, щоб потім вже скоріше на корморизку нарізати. І вже бичкам, і свиням.
Треба хлопці погукати.
Вибирай. Ярославчик нас вибирав, а Кирилко щось не дуже захотів. Що каже, мені руку <laughs> запихай.
Та мене, мене рука буде мокра.
Мене каже, рука буде мокра і грязна, то Кирилко не схотів, а Ярославчик то вибирав. Тобі багато того року і не брали гарбуз. Якось Коля привозив від батьків.
Ні, взяли. Я й корів давав тоді половинку.
Ну, вже вибрані, готові. То так вони не встигали з'їдати, то навіть трохи викидав на гній, вони ж не встигали з'їдати.
Ну.
Воно, воно навіть трошки закисало у кориті, то ми вже й перестали давати, раз вони не їдять, то нащо ж. Вже ми гарбузи довибирали, ті, що Коля перший раз нарубав, то вибрали, також і остальні дорубав, вже ми вдвох то й скоріше. Ось отаке відро в нас вийшло. Оце нам вистачить на днів три господарству давати. Коля вже нарізав гарбуз, то вже й апетит їх кращий, а то все заглядали, коли одна січка була. А зараз ще наріжемо січки, щоб була заготовлена.
Зараз бадієчку.
У бочку, пра?
Да.
Ну.
То потім добре, швидко порається, да?
Це такі полуфабрикати.
Ну, коли треба швидко. Ну, отак ми вже трошки впоралися в хліві. Гарбузи вибрали, січки також нарізали. Поки я в хаті готувала одне таке блюдо дуже смачне, яке готується п'ять хвилин. У нас його всі люблять, а особливо хлопці. Ну, зараз ми вам покажемо, що в нас там. Я вже і чаю зробила, і кави. А поки я готувала, то Коля вже трошки і поприбирав, позагрібав. Ну що, йдемо чай поп'ємо. Оце нажарила грінок в яйцях. Ми дуже любимо таку страву. Буває, що ми її два рази на день жаримо. Хлопці просять. Собі зробила чаю, чоловіку кави. Ну, зараз поп'ємо чаю з кавою, трошки зробимо перерив, відпочинемо. Сьогодні така дуже гарна погода, сонечко світить. Вже сніжинка прийшла, грінок я нажарила багато. Ми знаємо, що також і їм треба дати по гріночці. І собачці дам. Найда ловино. Оп.
Йдемо глянемо, що наробили ми. Вже, ну, практично вже йде завершення. Ото залишилось тільки сніготримачі ще почіплять, ну і конькові. Там гармошка є така можливість купити, що те, що проклеїться на конькові, а тут вони діагональні, то щось мені більше подобається, коли поролон той клеїться. Такий більший, гарніше по діагональні закриває. Ну, бачу, якщо, якщо буде де поролон, то поролон, а ні, то гармошку проклею. Йдемте з тої сторони. Ну, оце профіль остався ще на підшиву заодно брали. Так само практично, це просто Італія, то Бельгія, та, що на криші. Так само практично із черепиці, отакий він шуршавий трошки йде. Оце так ззаді такий вигляд. Ну, саме таке основне зробили, якби, бо там і, щоб дощ не замочив нічого, а там то, теж вже конькові, і сніготримачі, то вже зараз трохи вдома упорядкуємо своє господарство потрошку, та тоді прийду, дороблю вже. А підшиву, коли там брат прийде, то вже з братом будемо робити. Все воно добре, але правда, що конверти та дуже відходів багато. То, що, наприклад, була б, був би металопрофіль, то можна було б ці трикутнички підбирати на другу сторону, а коли черепиця, то вони вже практично не, ну, не підходять. Там так не виходить, що підбирати. А так нічого, вікно вставили в котельню, опалення запустили, тоді двері приїдуть, ставлять, потрошку будуть, ну, доводити все його до, до ладу.
Сьогодні я буду готувати печеню з грибів. В останньому відео ми ходили по гриби. Оце все, що ми назбирали. Ми ходили вже після обіда, то я вже до вечора тільки їх проварювала, промивала, а вже сьогодні буду готувати печеню. Ну і на вечір я стараюся гриби не готувати. Відварюю я їх три рази. Киплять вони по двадцять хвилин. Оце двадцять хвилин покиплять, потім я їх промиваю і знову водою заливаю. Ну, ми так до грибів відносимося трошки серйозно, тому я їх так і на вечір і не готую. Ну, а на зажарку у мене сьогодні буде морква з цибулькою. Потім в зажарку я додаю сметану, один плавлений сирок. Ну, зараз я вам покажу, як я готую. Оце вже гриби порізані. Це всі, що ми назбирали, але нічого, походили трошки, походили, позбирали. І заливаю водою. Ставлю гриби на газ, хай нагріваються. Також включаю шквороду. Спочатку я обжарую моркву з цибулькою на олії, потім добавлю сметани, плавлений сирок і це все на шквороді перемішаю, так воно буде трошки тушитися. Тому я так води багато не наливаю, бо буде зажарки ще багато. Отак включаю, шкворода хай гріється. Гриби посолила, шкворода вже в мене нагрілася. В першу чергу обжарую цибульку з морквою, потім добавлю муку, а вже далі буде сметана з сирочком. Отак хай піджарюється. Раніше я печеню готувала таким простим способом, просто обжарювала муку окремо на шквороді до такого рум'яного кольору. А коли спробувала сметану з сирочком плавленим, то мені так більш сподобалося, то я вже тепер так і готую. Ну, взагалі мені такі супи подобаються, навіть коли грибів немає, то я шампіньйонами такі готую. Зажарку також підсолюю, перець. Коли зажарка вже готова, я її отак згортаю в одну сторону, огонь збавляю на такий маленький і додаю дві ложки олії.
І три столові ложки муки. Так просіюю. І зараз її обжару до такого трішки рум'яного кольору. І отак перемішую, обжарую муку. Муку перемішала з морквою, з цибулею, зажаркою. І тоді помаленьку додаю сметану і перемішую, щоб вона не згорнулася. Всю зараз не додаю, потрошки. І до підливи ще воду додаю, приблизно сто грам. Не сто грам, а сто мілілітрів. І отак вона зараз буде тушитися, сметана, зажарка. І в самому кінці додала вже плавлений сирок. І перемішую, щоб не пригоріло. Зараз сирок роз-, розтвориться всередині зажарки і вже добавлю в суп. Вже зажарка готова. І добавляю. Вже зажарку я добавила, також і посолила, і поперчила по смаку. Ну, хай ще покипить хвилин п'ятнадцять-двадцять, хоча там і гриби вже готові, але все рівно і плавлений сирок гарно розчиниться. І вже будемо їсти. Дітям ми грибів не даємо ні в якому вигляді. І коли жаримо, і коли навіть сушимо чи в борщ додаємо. Ну, вони, правда, й не хочуть. Вже покипіла двадцять хвилин наша печення. Ну і вже зараз будемо обідати. Вже її принесла на кухню. Отака вона виходить по густині. Картоплі ми не додаємо.
Ось тільки в нас вийшло назбирати грибів, якраз на одну порцію печені. Але нічого, поїхали, побачили. Та й посмакуємо хоч один раз. Ну і на цьому наше відео буде закінчуватися. Дякуємо всім за перегляд. Ставте лайк, якщо вам сподобалося. Всім пока!